Прийшли підтримати.
Зачем ты снимаешь? Зачем ты меня снимаешь? Я разрешал тебе это делать? Я говорю, разрешал тебе снимать? Я на вас камеру не поворачиваю. Ну, запомни меня, если я увижу себя там.
А хто ви? Скажіть, будь ласка, чому ми маємо вас запам'ятати? Це погроза?
Нет, ни в коем случае.
Не погроза?
Погрози та агресія – методи, якими користується не тільки дніпровська братва, а й коло її підтримки. Так, для знімальної групи ДніпроTV розпочалося друге засідання у справі Умки та Лаші Свана у Бабушкінському районному суді Дніпра. Знімальну групу, попри дозвіл, до останнього не хотіли пускати у зал суду.
Пускай, пожалуйста, я
Ни в коем случае, они здесь не должны быть.
Лаша Валерьянович, я сама скомандую.
Эти провокаторы, провокаторы.
Камеру,
Закрой дверь вообще!
камеру выключите, я говорю,
Ми не можемо. А чому?
Я сказала, закройте дверь.
Да ты проститутка, иди отсюда!
Почекайте, почекайте, чому?
Ждать, когда что? Такая уже, можно сказать, статистика. Вначале заходят адвокаты, общаются там непосредственно с задержанными, потом заходят родственники, им дают возможность пообщаться. То есть у нас в какой-то момент суд стал частным каким-то заведением для свиданий.
Причини довгого недопуску до залу суду невідомі, адже клопотання знімальної групи було схвалено ще на минулому слуханні.
Вкотре нагадую вам права та обов'язки, якими, які мають всі присутні в залі судового засідання, і звертаю увагу ще раз на ухвалу суду, якою всім присутнім в залі судового засідання дозволено знімати лише склад суду, який проводить дане судове засідання.
Самі ж учасники процесу, група підтримки Умки та Лаші Свана, агресивно спілкувалися з представниками ЗМІ.
Ви е, зараз розмовляєте дуже агресивно, і я відчуваю погрозу, і знаєте, що в такому випадку ми будемо знімати.
Это ваша интерпретация, я, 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 это ваша интерпретация, как я размовляю.
В такому випадку, якщо буду відчувати загрозу для себе, то ми будемо знімати.
Вы просто отойдите и все, никто вас снимать не будет.
Послушай, не надо мне рассказывать, что мне делать, куда мне отходить.
Не стоит таким образом общаться с представителями средств массовой информации.
Послушай, я не з вами розмовляю. Вообще, ну для меня это уровень, он там.
Я хорошо, со мной не говорить.
Ви взагалі хто? З, ки...
А?
з ким я розмовляю зараз? Ви хто?
Громадянин України.
Розгляд справи, визнаних рішенням ер ен бе о злодіями в законі Умки Сергія Олійника, який входить у коло наближених до одіозного бізнесмена Олександра Петровського, Наріка та Лаші Свана, знову перенесли. Тепер через збої у зв'язку.
Відеоконференція не відбувається в зв'язку з тим, що загальновідомо, починаючи, як зазначено в акті, з одинадцятої години, приміщення Бабушкінського райсуду не працює з'єднання з порталом «Судова влада» взагалі.
Нагадаємо, Сергія Олійника неодноразово затримували правоохоронці. Весною дві тисячі двадцять першого року уникнув покарання, адже врешті Умці призначили домашній арешт. Представники ЗМІ не виключають того, що у даній справі посприяв товаришу славнозвісний Олександр Петровський.
Судова влада не є незалежною, вона завжди служить владі.
І у неї є два важливих елементи. З одного боку, вони корумповані, і тому у кого є гроші, а гроші у нас є у влади, у криміналу, а кримінал завжди хоче бути пов'язаний з владою, розуміючи, яке, яке, які можливості це дає.
Як впливає наразі на справу Лаші Свана та Умки Петровський, невідомо. Скандального бізнесмена у залі суду помічено не було. З початку повномасштабного вторгнення у Дніпрі його публічно ніхто не бачив.
Грає роль його бізнес-партнерство з Петровським і, відповідно, іншим бізнес-партнером, і ні для кого в Дніпрі це не є таємницею Петровського, є Ігор Валерійович Коломойський.
Адвокати із боку захисту Лаші Свана та Олійника подали до суду письмову скаргу на діяльність нашої знімальної групи, унаслідок чого суддя зробила попередження. Чи дозволять нам і надалі висвітлювати перебіг цієї справи, стане зрозуміло на наступних засіданнях.